Я подумаю, це не про час, це про страх. Ти вже знаєш, чому не складаються стосунки, розумієш, що повторюється сценарій жіночого роду, бачиш, що час іде, а життя не змінюється. Але коли з'являється шанс зцілити все, тіло стискається і голос всередині каже: зараз не час, подумай, збери ще трошки грошей, може, обійдеться. Та чи справді справа у грошах? Поїздка у Францію – це добре. Ти гідна нових вражень, але скажи чесно, чи не тікаєш ти туди від болю, який можна зцілити? Бо скільки б ти не подорожувала, самотність не зникає. Скільки б не працювала, відчуття пустоти не зникає. Скільки б не думала, старі програми не перепишуться самі. Якщо ти не дозволиш собі змін, твоя донька мимоволі візьме твій сценарій. Бо любов – це не жертва, це приклад. Зцілення не буває вчасним. Воно приходить, коли душа стукає у двері і питає: ну що, ти готова вибрати?